Всім мої вітання. Дивіться, обрізаю лілію. Бачите, я вже її раз була трошки зрізала, але тепер ще раз зрізала на ліпше. І треба це все по, пообрізати, таке сухе. Але сховалася вже навіть тут во під ту катайпу. Подивіться, під ту катайпу, які тут ті є стручки довгезні. Його треба пообрізати, воно б'є в голову. Знаєте, хоч сюди не ходити. Її мені треба взагалі ту катайпу під, підрізати, щоб вона була трошки е, якась нижча. О. Хотіла вам показати, який я маю гарнесенький гладіолус. Бачите, який гарненький. Тут мурахи в ньому. Що то ті мурахи геть всюди. І такий гарненький гладіолус в мене є. І такі гладіолуси порозцвітали, бачите, які. І тут якийсь такий жовтий, але якийсь такий, м- а знаєте, він, як, як в нас сказали, гофрований. Якийсь такий, дуже такий, не, не, незвичайний, бачите, крайчики які, які такі, такі, як спідничка, <laughs> гарненькі такі. Ну, оцей не такий, оцей звичайний, а це то такий дуже, дуже такий. Він в мене і тут є, і я його прив'язала, бо він до землі паде, бачите, такий не, не... Вони гладіолуси хочуть, хочуть підпорів цілий час. Бачите, я оці гортензійки свої посадила. Су посадила, що я її купила, су гортензію. Я їздила до ліса, набирала землі в лісі, переробляла разом з перегноєм і з піском. О, я о, там вставлю кусочок, що як я була в лісі, але тут в мене, по-моєму, вже знов кертиня підриває. Ви видите, якесь чисте диво з тими кертинями, з тим всім. О, якесь чисте диво. То я тут всю чисту земельку тут дала таку перероблену, ту всю погану забрала. І от тут посадила ту свою гортензійку таку. Бачите, вона вроді би, вроді вона і не пропадає. Тут ще такі, ой-ой-ой, там ще такий, така гілочка. Тут вже трошки то обсохло, ну але воно обсохло в горшкові було. О, отаке во. Її пересадила в таку земельку, і ті гортензійки, що мені син передав, дочка привезла, теж посадила.
І камінь під хату.
Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я знову в лісі. Бачите, приїхала з сестрою. Привітайся. <laughs> Бачите, ще ми? Ми приїхали собі набрати земельки, земельки на квітки. От ми сюди приїхали. І гарна погода, воздух свіжий, така красота, така красота, сонце пробивається. А така красота, що йди пробуй, чи там десь якась можна набрати.
От рішили, рішили, що ми, ми тут наберемо собі такої легкої землі. Бо в мене вдома то така земля тяжка. Тяжка і неможливо. Там треба мені ті гортензії пересадити, що я вам показувала. І я приїхала сюди до ліса. Видите, набираємо тут во землі. Такого під дерева, вона тут легка земля така. Знаєте, легесенька така, як ну. І якраз це добре, добре буде на, на квітки. Отак. Зараз наберемо ще трошки. І вже будемо їхати. Отакий гарний ліс, така краса, такий свіжий воздух, що ви знаєте, аж всі хоче, аж всі хоче тут бути і подихати. Дуже добре. Аж дуже добре. В такій побувати красоті. Ой. Всім вітання. Все, ми вже набрали земельки і їдемо додому потихеньку. А, файно на лісі, дуже файно. Але заки набрали тої земельки, та й вже впріли. Вже все. <laughs> Але нічого, набрали. Приїду і буду садити. Щось буду робити, то ще вам щось покажу. А зараз на даний час їдемо потихеньку. О, так. От я її. Тут ще в мене е, цвітуть квіточки. Це вже, що я пересадила, все обсохло, треба його обрізати. Подивіться, як в мене хризантема жовта цвіте. А тут вам покажу, що тут, от, от де я посадила ті, ті гортензії також. О, що син передав. Бачите, яка тут в мене, яка тут в мене земля була перероблена. Така. У мене яблука падуть, треба зібрати їх буде, такі вони кисло-солодкі і їх під гортензії. Але я маю ще підживу і зараз буду підживляти ще е, підживу то ті свої, ті свої гортензії. А це отака во, легка земля вийшла, бачите? О, і вони вроді нічого, файно тримаються. Я ще їздила і їх ще посадила у п'ятницю, знаєте? О, ще посадила в п'ятницю ті гортензії, ту і цю. Так само, о, бачите, така, така тут земелька. Отака во. Легенька. І ці вроді нічого, все файно тримається, ніде воно. Все воно так було при, привезене з такою е, тим, що воно підсохло. Але так то листочки всі, всі в гарному стані, такі, що вони ніде не сохнуть, ніде не пропадають. О, тут є м, трохи за хату, тут в мене за хату, то трохи є. Ой, сонце сюди зараз у нас полудня. Ну, зранку так, може, як чуть-чуть сходи сонце трошки є. А так взагалі тут трошки в тіні, така є тінь.
І вони так тут тримаються. О, знаєте, надіюсь, що все з ними буде добре. І ще вам скажу за цю, за цю гортензію, що я тут її була посадила. Знаєте, я її посадила була ту, ту землю таку, яку я мала. І все її, що я привезла з землі, що я переробила, і я її також пересадила. Ви знаєте, от також я пересадила. Викопала її, всю ту землю викинула і пересадила в такий во легкий ґрунт. О, отако зробила. Отак я зробила. І нічого дивлюся, нічого, вона тримається. Я зараз ще маю там ще дві таких гортензії тих. І я хочу ту, ту всю землю, ту всю поганючу землю, таку, що в мене, бачите, всю повикидала. Всю повикидала. Але десь в мене тут є кіртині, бо я ще тут посадила собі, пересадила, розсадила в такий легкий ґрунт, розсадила м- лілії. Бачите, розсадила лілії, а, а кіртині вже десь є. От подивіться, а? От риє. От риє. Ну і що ти зробиш? Воно риє всюди. Оцей мій кущ також такий вже величезний, такий вже величезний робиться, що, що великий, що великий. О. Бачите, тут ще ці всі гортензії почала пересапувати. Тут трошки пересапати. Цей кущик я, я зараз його підлию, але я його собі тут, е, тут прикопала. Бачите, тако прикопала, присипала землею. А оцей я запхала, я запхала такий е, дріт, бачите, такий гак, і притиснула. І тепер, бо в мене вже навесні було приймилося е, таке, такий кущ, то я була відкопала, ну і віддала. Але хочу вам сказати, а ось ще бурінець, але хочу вам сказати, що зараз не дуже недобре сапати. Я що сапну, і, і, і висапується якась цибулинка. І я то вже зверху легенько лишень шкрабаю, бо я хочу зараз ці дві гортензії підживити ту підживу, що мені передали. І видите, тут ще в мене ще такі воє, ще такі воє пагони пустили з цього корча, з цього боку. Чекайте, вкликну навіть на коліно. Ой-ой-ой. Е, отут во вони пішли, ті пагони. <clears throat> І я, о, бачите, де він вліз, той пагін в гортензію аж. І я от хочу зараз, я візьму собі і також їх всі пагони е, прикопаю, щоб я їх, знаєте, не, ну як, не черенкувала, не розмножувала е, таким тим е, способом, то я їх візьму, поприкопую. Поприкопую зараз. Ще спитаю чоловіка, може, має якісь такі гаки, би мені дав, і я поприпихаю тако їх, би вони тісно трималися. І вони буду, ой, буде дощ, буду вливати, і воно прийметься, воно прийметься, бо то воно таке приймається.
А тоді вже, як я собі його на, як, розмножу трохи, то потім я його буду формувати, той кущик, знаєте. А ось ще тут можна тако гачком його таким во. Е, е, при, не хочу кричати, але зараз йому скажу, бо він там, бачите, робить, робить так, щоб ті наші песики не перебігали на той бік, бо вони перебігають і за великими псами бігають і за всіма. А він тут закладе ті ворота. Ну, поки що так мусить бути, бо, бо то у нас просто ворота. А він мені зараз ті гаки такі во поробить, або поробить, або, о, чекайте, я вам показую, я сама дивлюся, а вам не видно. І я тут ось на ці гаки і так його позапихаю. А потім вже, скажу вам, потім вже буду ой-ой-ой, його формувати, той кущ. Не знаю, чи я його звідси взагалі викопаю, чи я, може, гортензії звідси викопаю. Не знаю, якесь таке саджу. Ви знаєте, от ви мені кажете, все гарно, гарно. Мені не гарно. Мені не гарно, бо воно щось все на купі. Знаєте, от щось все на купі. Вроді не було місця такого. І тут такого каміння, і тут такого щебеню, і тут такого каміння ще. І я вон з відром цілий час витягаю, витягаю, відкидаю. А во, са, ой, хризантема, вона десь в діаметрі має метр. Тут отак не показує, так не показує камера, не передає, але вона, певне, має метр. Якесь таке. Ще тут той колосок посадила. Ще тут посадила ту, ой, гвоздичку таку. Бачите, таку багаторічну, бачите? То вже як я гвоздичку посадила, то для чого мені було садити сюди той колосок, га? О, ви видите, що я роблю? Щось воно мені то все. Я люблю, щоб того було тако багато в одній, в одній купці. Але і той колосок, бачите, ще цвіте у мене. Але, але то якесь таке, якесь таке вийшло забагато. З цього боку, ну добре, ті е, повикопуємо е, той, е, цибульки. А от е, ромашки, ромашки звідси ж вони сі не, не, не будуть викопувати, то я не знаю, що я маю робити. Чи я маю цей кущ звідси викопати, взагалі його забрати в другий бік. І хотіла, щоб тут цвіло. Ну і, і, і от таке во, от таке во, тут ту ромашку знов треба обстригти, котра цвіте, найще цвіте. А це во, знову які бурини. І тут ще са гортензії. Ну, видите, я хочу досапатися до того. О, не файні мої м, троянди, щось вони, щось вони банують, часом листя таке зелене, як рута, а часом таке бідне. Ну, нічого не зробиш. Нічого не зробиш. А от тут в мене ще жовтенька, теж така дрібненька цвіте. Ну, зараз, зараз я досапаю і то підживу попробую підживити. О, і тут, видите, таке вовще на купі. Тут та гвоздичка ще в мене цвіте. Так само я чотири штучки тут посадила. Ну і вона мені через ці кущі десь тут, напевно, що пропаде. Не знаю, як то воно буде. Але зараз я буду тут То то буду зараз е, легенько пере, перешкрабаю, знаєте, я не сапаю, я шкрабаю, бо там в мене е, всі, всі цибулі, які тут все цвіло і все в цибульках. Ой, добре. Ну от я вже пересапала все все. Як могла, так пересапала, деякі цибульки вже і врубала е, трошки, надрубала сапу, ну але що зробити? Дивіться, як цей кущ виростає в мене, цей, цей такий високий з Італії, що я не знаю, як воно се називає. Не знаю, як. О, гвоздичку я знайшла сушу, вона, я вам показувала, пахнуть, а ще пахнуть, знаєте. От не знаю, де ще, де ще. Тут ще є вся така, вся така рожевенька, що вона пахне. Вся. І десь ще третя є, а четверта не знаю, чи вона вилізе е, навесні, чи вона вже пропаде, я не можу вам сказати. О, хочу вам сказати, що чоловік мені гаків зробив. А я його попросила, і він мені, яких, яких покажи. О, я їх кладу тут, во, і я собі зараз то-то позапихаю. А тепер я взяла цю воду, я принесла вже собі, я ще принесу. Це вода моя з бочки. Така, знаєте, дощу, дощівка, дощова вода. І тут я прочитала на сій пачці, як наскільки я вмію читати по-польськи, але я прочитала, о, е, що е, п'ятдесят грам йде на... Зараз, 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 а ну зараз ми з вами обидву разом прочитаємо, і я так зроблю. Не буду на вазі важити, але менше більше. О, о, дивіться. Так, п'ятдесят грам йде на середні, на високі і на метрові. Так? Якщо я так сі не помиляю. Іде двадцять, де воно там, чекайте, чекайте, йде двадцять п'ять грам, від двадцяти п'яти грам і п'ятдесят грам. О, бачите? Ото тут воно, тут воно. О, отако. Бачите, я тут вже відрізала, пішла ножиком. Дивіться, яка то, е, які то гранули. Бачите, яка то піджива. То гранули такі. Зараз ми ті гранули будемо е, сипати під, під гортензію. Напевне, що от я не знаю, як я це одною рукою маю це зробити, але я це відорву. Напевно, що аво. А нема кому помогти навіть. Знаєте? О, о, я зараз тако наберу собі його. О.
Нічого, як сі десь просипеться, ну що я зроблю? О, дивіться, тако буду, певно, набирати. Йо, неважно, я, я його як наберу, та так наберу і його тако просиплю. І так зараз буду робити по кругу. Та в мене там так і не піде більше, як, як тих п'ятдесят грам, правда? Я так собі думаю. О, не знаю, не знаю, хтось мені напише. Добре чи не добре, я там роз, роз, бачите, отакого. І зараз по кругу я там розсиплю, о, і сапку ще його пере, передюгаю, бо мені одною рукою не, неудобно робити. Бачите, от і все, підлила я. Влила я по цілім е, таким лійці води під ті гортензії. І тут чисто злила. О, ще там принесла, підлила той кущик. Отаково. О, і на сьогодні буде все. Ці оливала свої. О, подивіться, як ті георгіни в мене цвітуть. Подивіться, від сонця, певно, їх треба знов там перебрати всередині. Там, о, то я то, то перебирала. І ця цвіте, і та цвіте, а та четверта моя м, щось там пуплянки пускає, пупляночки, бачите, але не цвіте, щось така бідніща жовта. А тут я обриваю, цілий час обриваю, і вони цвітуть. Так що, якщо хтось собі захоче, я можу собі купувати. Теж їх не купувала, але все щось собі сподобала і купила. І вони, знаєте, і вони цвітуть. Отакі во. Добре, все. На тім буде вже все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока. Подивіться, ще вам скажу. Мої песики полягали до ряду і подивилися, що там дирочки закриті. Все, все закрито, і вони вже не мають куди летіти. А, бачите, яке? <laughs>